Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, продовжуємо нашу рубрику «Діалог відверто». Без зайвих передмов, відразу до ваших питань. Я тепер єдине, що постараюся ні одного дня не пропускати, кожного дня дати відповідь хоча б на якусь кількість запитань, щоб нарешті те, що сам <laughs> спровокував, щоб його все розгребти. Ну що ж, пішли. Антоніна Власенко, як на вашу думку, чи можливий варіант розпаду зеоєрмачного клубка і існування їх в поодинокому вигляді в політиці? І ще, чи будуть відповідати за все скоєне не тільки вони, а їхні ляльководи? Ну, давайте так. Перше, чи там все мирно, гладко і одностайно? Ні. Там відверта постійна гризня і відверта війна. Більше того, це не тільки мої дані. Я от, наприклад, недавно дивився стрім спільний Борислава Береза і Ігоря Лапіна. Вони так само обговорювали тему війни між поверхами. На мій погляд, в чому там є кілька типів конфліктів. Перший тип – це перенесення в Україну війни їхніх московських покровителів. Ну, слухайте, Андрій Єрмак, його часто недавно пригадуєте цю комедію, коли він там казав: а я не є жодним чином, ні в який спосіб, мені навіть смішно, коли мене називають ФСБшником. Знаєте, і мені смішно, коли Єрмака називають ФСБшником. Між ГРУ, Главным разведывательным управлением Генерального штабу Вооруженных сил Российской Федерации, і ФСБ війна точиться завжди. І тому назвати грушника ФСБшником – це відверто смішно. У біографії Андрія Єрмака дуже багато грушних коренів. Його батько, Борис Єрмак, поважна людина, працював в головному, очевидно, давайте так, за моїми припущеннями, був офіцером головного розвідувального управління. Ну, принаймні, його посада в Афганістані радника радянського посольства з питань професійної освіти виглядає смішно. Під такими прикриттями завжди працювали грушні, високопоставлені грушні агенти. Я думаю, з того часу їхні контакти із Дмитрієм Козаком і встановилися. От Козак, Єрмак старший, відповідно, Єрмака молодшого протягнуть в російський бізнес, в той бізнес, де без грушної вербовки, без певного підтвердження лояльності бути неможливо. З другого боку, ми бачимо Татарова. Татаров – це ФСБ, це Портнов, найближчі зв'язки з Портновим. Там, де Портнов, там ФСБ. Слухайте, ну от як в межах одного будинку на Банковій грушне крило і ФСБшне крило. У Москві вони б'ються як дві башні Кремля. Отут вони б'ються як два поверхи Банкової. От маємо ще один з прикладів роздору. Дальше. Гроші. Ну от з'їли Тимошенка Кирила, тому що він дуже хотів сидіти на великих-великих фінансових потоках. Підтягнули туди, відповідно, колишнього київського обласного намісника Кулебу, який вже слухняніший, який знає, що треба бути тихішим, спокійнішим і знати табличку ділення. От одна сварка відбулася, одного з'їли, з іншим якось тихенько помирилися. Але нікого не садять. Тимошенка є за що, ой, є за що садити, але він на волі спокійно, з ним усе в порядку. Він просто зник з екранів з усього.
Знову ж таки, питання особистих певних підкопувань. Давайте згадаємо, був такий всесильний Трофімов, перший заступник голови адміністрації президента, спочатку, потім офісу. При Богдані почався, при Єрмаку закінчився. Він же ж вважав, що Єрмак нижчий за нього там за білизною кості і за голубизною крові. Він же ж там був, мав посвячення і благословення від найвищих чинів Московського патріархату і все інше. Трофімова з'їли, тому що він почав копати під Єрмака, коли Єрмак вже ставав всесильним. От маємо ще один роздор. Поки що в цих роздорах Єрмак в основному перемагає, але є люди, яких він з'їсти не може, тому що ті люди мають свій прямий вихід або до папіка Коломойського, або персонально до Зеленського. Він давно би хотів з'їсти Татарова. Тим більше здати Татарова американцям і Коломойського здати американцям. Єрмаку це була би така вислуга, з нього б зняли, ну, мабуть, 99% звинувачень, які проти нього там в папках лежать у всіх розвідках світу. Але він не може, тому що Татаров обіцяє Зеленському, що будь-які судові справи він забезпечить. Він обіцяє йому дуже в жорсткому режимі пряме керування силовими органами у випадку, якщо раптом почнуться якісь після війни, звичайно, якісь серйозні акції протесту. І тому Володимир Зеленський балансує. Сказати, що Зеленський є маріонеткою тільки Єрмака, це неправда. Він маріонетка системи, він сам не думає. Єрмак готує через Дмитрія Литвина йому тексти, Татаров йому гарантує безпеку, Коломойський йому там забезпечує певні тили, і фінансові, і кадрові, і все тому подібне, і медійні. І він живе в цій ванні, і він старається зберегти цю рівновагу. А в якийсь момент ця рівновага руйнується, і тоді починається відповідна гризня. Чи вони можуть існувати окремо? Ні, вони існувати окремо не можуть. Вони зациклені на єдину одну легітимізовану постать, якою є формально Зеленський. Те, що Зеленський не керує країною, керують вони, це інша справа. Це найгрубіше порушення Конституції, тому що президент за Конституцією не має права передавати свої повноваження чи формально, чи неформально будь-яким іншим особам. Він фактично їх передав. Так, це біда, це злочин. Але коли зникає легітимізована особа, чому вони так панікують кожен раз, коли Зеленський не хоче більше балотуватися наступний раз на виборах, або ж коли він готовий ледь не втекти з своєї посади, були таких кілька випадків, тому що в той момент вони зникають, в той момент їх моментально знесуть, зітруть, і їх іншого варіанту нема. Тепер ще друга частина питання, і чи будуть відповідати за все скоєне ще і ляльководи? Ну, що стосується ляльководів, я думаю, що Путін до тюрми не доживе. Я думаю, що його ліквідують, або він сам помре, і з того моменту почнеться якісь там процеси на Росії, коли почнеться якась відповідальність. Коломойський.
Коломойський не має куди втікати. Ну, хіба до Росії? Він з Путіним помирився, він для Путіна зробив дуже багато послуг. Але що там буде в Росії, чи в Росії захочуть миритися ще з одним олігархом, чужим олігархом? Питання відкрите. Тому, насправді, в Ізраїль він втекти вже не може, там кримінальні права проти нього. Тому імовірність того, що в випадку зникнення з політичної карти Зеленського Коломойський буде відповідати, так, очевидно, така можливість є. Про ряд інших ляльководів, там є і фірташівські гроші, і все інше, але вони не є самостійними. От, в принципі, моя відповідь на ваше питання можна розлогіше, але тоді це вся наша програма буде відповіддю на одне питання. Давайте йдемо далі. Павло Ласунка. Цікаво почути вашу думку про міни, які розклав Портнов в українському законодавстві, окрім того, що багато суддів перебувають під його впливом. Слухайте, не просто багато, практично всі апеляційні суди перебувають під прямим впливом Портнова. Порошенко взявся провести, ну, фактично перезапущення судової влади. Йому вдалося зробити це тільки з Верховним судом України. Гальмували просто до тупіння. Зміни до Конституції гальмували рік. Ще рік гальмували по законодавству. 2 роки випали. За цей час можна було перезапустити <clears throat> апеляційну інстанцію. Ну, на превеликий жаль, не вдалося. І тому впливи Портнова збереглися. Основні там. Що стосується впливу його на законодавство. Знаєте, Портнов жив в системі координат, де він вважав, що неважливо, які закони, важливо, хто стежить за їхнім виконанням або невиконанням. Але я з певністю можу сказати, тому що я з цієї причини навіть особисто десь конфліктував один раз з Портновим, це кримінальний процесуальний кодекс. Він там позакладав міни. Я б не сказав, що ці міни особливо страшні і важкі. З цими мінами можна боротися, з цими мінами можна їх потім потихеньку зачищати. Плюс, ну, ці міни дезорганізують процес, ці міни давали можливість затягувати процес відповідних потреб у випадках, коли є узгодженість, ну, скажімо так, мафіозних структур і судової системи, затягувати на роки. Але я б не сказав, що ті міни найстрашніші. Насправді, основне, він заклав головну міну. Він підірвав зсередини судову систему. От це головна міна. Ну, але ще раз кажу, ну, десь порядка 25-30 мін в Кримінальному процесуальному кодексі Портновим закладені, які до сьогоднішнього дня створюють дуже серйозні проблеми. Я так розумію, що там в певних законах про силові структури тощо були міни закладені, але багато що поміняли при Порошенкові. Юрій Луценко багато що ініціював, те, що затрималося, то інша річ. Але більшість поганих тих норм були закладені ще раніше, ще за часів Кучми, тому, як на мене, він відобразився в основному, відіграв свою негативну роль в інших речах, не в законодавстві. Ну, законодавство, ще раз кажу, Кримінальний процесуальний кодекс.
Ідемо далі. Лариса Ориса прочитала, що УЗ хочуть звільнити Кличка. Чи можна далі терпіти таке порушення Конституції? Знаю, що виходити на протести не можна. Війна, але ж терпіти таке свавілля стає все нестерпніше. Що робити, як боротися з такими діями влади? Ну, давайте так. Це було одне з перших питань, яке мені задали. Це ще було тоді, коли ще перший раз була спроба усунути Кличка. Кілька днів назад, по-моєму, в п'ятницю, були такі речі. І тому тут я пропустив, звичайно, слово, там було написано, що завтра збираються звільнити. Насправді, поки що <clears throat> Кличку вдалося стабілізувати ситуацію навколо себе частково двома шляхами. Перший шлях – він все-таки зняв певні свої напруження з Зеленським. Розумієте, Кличко важковаговик не тільки в боксі, але й в політиці. Це, як не пробували, куча всяких, нікчем. З Кличка підсміюватися все, він є достатньо мудра людина. Я не є його великим прихильником як політика. Ще раз кажу, я не один раз критично про нього висловлювався, мені багато що не подобалося в певних його діях і в певних його поступках, і альянсах, і всьому іншому. Але це політичний важковик. І просто так з ним боротися небезпечно. Зараз доки війна, так, можливо, це все якось стримається. Він все одно залишається міським головою, просто без повноважень практично, якщо би його остаточно усунули з КМДА. Але тільки закінчиться війна, тільки буде, власне, тільки знімуть воєнний стан, повірте, буде таке аз воздам. І в Зеленського це розуміють. Кличко зараз сам зняв напругу, він перестав атакувати в відповідь, відбиватися від Зеленського. Вони, я так розумію, досягнули певного нейтралітету, а у Зеленського продовжуються спроби все ж таки позбутися, захопити Київ повністю. У них є мрія, перша, дві мети. Перша – це колосальні ресурси Києва, просто колосальні. Он там одна пані, яка там дуже на мене багато шуму розкривала, виявляється, тільки на київській землі їм вдалося при допомозі Кличка там заробити якісь там дуже-дуже багатомільйонні суми їхній родині. Дуже серйозна вартість. Київська земля, київські ресурси, київські фінанси. Чому всі згадують про київський бюджет, забуваючи, що головне золото Києва – це все-таки київська земля, і її навіть не тільки продаж, бо продали і все, а ще й оренда, яка дає, ну це курка, яка несе не золоті, а брильянтові яйця. І тому вони хочуть захопити Київ, взяти його під свій контроль з самого початку, з перших днів приходу Зеленського до влади, власне кажучи, він про це мріяв разом з Коломойським. Я думаю, у них було це одним з основних мотивів, чому Зеленського засунули в владу – захопити Київ. Ну, що стосується всіх попередніх разів, не вдавалося. Під час війни був зроблений, на мій погляд, злочин, антиконституційний заколот призначенням стороннього керівника військової міської адміністрації. Спочатку це був дійсно кадровий, адекватний військовий, який займався обороною Києва. Він не ліз в справи КМДА, і це було нормально. Жирнов дійсно був, на мій погляд, моя оцінка, порядною людиною. Потім поставили відставного генерала Попка, який Ну, який, що йому казали з Банкової, то він і робив. І він довів до ситуації, коли була навіть ота трагедія, про яку ми пригадуємо. Тому насправді за цими ці спроби узурпації, вони вже оплачені кров'ю. Мав Кличко стати автоматично керівником Київської військової адміністрації. Так він в тому випадку був би серйозно підзвітний самому Зеленському. Так, це правильно, тому що це є війна, яка МДА в певній мірі підзвітна президенту і уряду, але замінити, усунути, поставити стороннього не можна. І от зараз, коли вони хочуть, захопивши військову адміністрацію, ще й державну адміністрацію, яка все-таки формально ще існує, захопити, щоб мати право остаточного підпису, остаточних рішень і остаточного дерибану ресурсів Києва, доки йде війна, доки нема тендерів повноцінних, доки нема контролю. От це те, що поки що ще в підвішеному стані. Нема перемоги, але і нема поразки. Наскільки я розумію, Кличку, пригадуєте, його ж брат учасником був виставки в Німеччині відповідної військової, ще там якісь інші речі, а увага до родини Кличків просто колосальна. І мені здається, що вони зуміли налагодити певні контакти на найвищому рівні. Європарламент виносить рішення, в якому окремим пунктом написано про недопустимість рухати київську владу. В Німеччині цілий ряд телепрограм фактично 2 дні ішли з тему, як Зеленський хоче узурпувати і вкрасти самоврядування в Києві. Вибачте, це така дискредитація України, те, що зробила Зеленський і його команда. Мені здається, що зараз Кличко відбився, але в нас є контрольна дата – 23 червня. Чекаємо. Сьогодні от ми це записуємо, 21 червня. У нас небагато до цього днів. Будемо бачити, що там вони на 23 запланували. Нібито на 23 в них знову був план перевороту. Надіюся, їм не вдасться, тому що Заходу про це дуже сильно попередили. Про Кличка, про Залужного, про ще кілька речей, про мезальянси Зеленського, я так хочу в НАТО, щоб тільки туди не попасти, і ще про деякі речі винесено, зокрема, рішення і позиції Європейським парламентом. Знаєте, гратися з такими речима я би Зеленському не радив. Після війни можна опинитися під санкціями і бути одним з найрозшікуваніших злочинців у світі. Не раджу, не рекомендую. Добре, йдемо далі. Сергій Марченко. Так, перепрошую, я пропущу це питання. Це питання тут з певними моментами, пов'язаними з застосуванням сили, тощо я прошу, давайте не будемо ставити питання, які напряму суперечать Конституції. Громадяни України мають право мирно, без зброї виходити на акції, мітинги, протести, пікети. Записано в Конституції.
Нам достатньо тих повноважень, які ми маємо, а якщо влада перейде на якусь межу і почнеться те, що називається Майдан, <clears throat> то повірте мені, на Майдан не запрошують. На Майдан в Україні люди виходять самі, коли неможливо більше терпіти. Доки війна, так ми досі не можемо нічого переступити, певних меж. Війна закінчиться, буде видно. Але подібні заклики, які стосуються сили, я би просив таких закликів не робити. Ну так, Сергій Козаченко. На Московії винесли вирок захисникам Маріуполя. Чи можете розкласти історію захисту міста та домовленості звільнення полонених захисників? Давайте так. Кілька моментів. Перше, дика абсолютно річ. Там, в Ростові-на-Дону, судять 22, наскільки я розумію, на сьогоднішній день захисників Маріуполя. Там різні люди, там є ті, хто вже закінчили військову службу, закінчився контракт, вони формально вже були просто комбатантами чи просто нейтральними цивільними людьми. Там є жінки, які були кухарками, які готували їсти азовцям. Там є люди із інших підрозділів. Їх всіх об'єднали під одну групу, звинувативши в участі в терористичній організації, і їм загрожує від 15 років до довічного. Це є абсолютне правове свавілля. Але давайте спочатку знімемо кілька нюансів, які помилки є. Тому що у нас сплутали кілька процесів. Процес, який відбувався рік назад приблизно, коли він проходив в так званій ДНР в Донецьку, хотіли в Маріуполі окупованому це проводити так само, там винесли навіть смертні вироки тоді. Потім цих людей поміняли, потім там були британці, марокканці, їх повернули до їхніх родин, там ця тема закрилася. У нас іноді путають з тою подією. Насправді, зараз поки що ніяких вироків нема. Перше, суд відбувається на Раші в Ростові за законом Рашистської Федерації. Зараз почали говорити про смертну кару, це минулий суд, в тому ДНР. За законами Рашистану смертна кара поки що не передбачена, хоча вони семимильними кроками рухаються до її відновлення. І я думаю, що скоро рашиків почнуть масово розстрілювати за будь-які там протидії владі. Хай вони до того готуються, якщо вони боялися протидіяти своєму путінізму і в тому, що в них відбувалося. Але в даному випадку цим людям загрожує до довічного ув'язнення. Момент другий. Ніякого вироку ще нема. Суд взяв перерву, якщо я не помиляюсь в цифрах, до 28 червня. Вони будуть цей процес тягнути, вони будуть знущатися над цими людьми, вони будуть робити з цього пропагандистську певну картинку, нарізка цього всього буде йти для певної мобілізації рашистського суспільства, викликання ненависті до українців і тому подібне. Оце те, що я заперечую певні чутки, які пішли, що є вже вирок, що смертні вироки можуть бути і тому подібне. Їх нема. Але Тепер, що стосується самої історії, там порушено, по-моєму, всі пункти Женевської конвенції про поводження з полоненими щодо цих людей. Там суд за те, за що судити не можна. Можна судити полонених. Так, в конвенції є цілий розділ. Полонених можна судити. За що? За злочини, які вони зробили вже в полоні, вбили когось іншого, спроба втечі, вбивство наглядача, інші речі, будь-що. Створені злочини в полоні. Далі за конвенцією можна судити людей, які до взяття в полон зчинили найстрашніші злочини, тобто взагалі будь-які злочини, які підпадають під карну відповідальність, але не пов'язані з їхнім виконанням їхніх військових обов'язків або їхнього навіть морального обов'язку. Військовополоненого не можна судити за те, що він воював. Військовополоненого можна судити, так як судять українські суди, чесно, правильно судять, до речі, за порушення правил і принципів ведення війни, за воєнні будь-які злочини, за бомбардування мирних міст, це є воєнний злочин, чи тобі віддали наказ, чи ти самостійно це зробив, за розстріл цивільних, немає значення, тобі сказали вбити цивільного, ти його розстріляв, ти винен, і той, хто дав тобі злочин, тебе можна судити, коли ти опинишся в полоні, за страти військовополонених, так само за таке треба судити. Але заборонено судити за те, що військовий комбатант, доброволець, просто в момент, коли війська відступили, а люди взялися за партизанський рух. От партизани, які зараз на півдні України здійснюють акти протидії ворогу, вони теж можуть бути тільки полоненими. За це взагалі не можна судити. От щоб ми просто розуміли сутність цього, судять людей, яких вони судити права не мають. Друге, ми бачимо їхній стан. Порівняйте з цими ситими, вгодованими російськими полоненими, які вертаються до себе. Їм створені, от Україна по пунктах, я недавно спеціально ще раз перечитав конвенцію, по пунктах виконала всі пункти просто до абсолютних детальок. Росія порушила всі. Я не знайшов поки що жодного пункту, якого би Росія не порушила. Всі порушила. До речі, ця країна, яка порушує міжнародні конвенції повністю, в повному складі, не має права взагалі бути в Радбезі ООН. Це теж один з принципів, на який треба звертати увагу. Тепер, що стосується того, чи можемо ми це зупинити. До цього не треба було доводити, але зараз я окремо скажу, як зупинити, не можемо ніяк зупинити. Тому що Росія просто все порушила. Ми не маємо варіанту, ми маємо єдине, ми маємо можливість перемагати, захоплювати якомога більше їхніх полонених, якомога більш високопоставлених офіцерів, генералів, і на них міняти. Врешті-решт треба почати арештовувати, рашистські охвістя, тих, які, відверто ведуть рашистську лінію Купа ОПЗЖшників, проти яких десь коли не тільки від'їжджають з України, аж тоді про них згадують і починають відкривати кримінальні провадження. Ні, дивіться, що вони робили, які вони злочини зробили. Там є відверте колаборантство, там були державна зрада була. Ну от Бойко їздив до Путіна домовлятися там про Нафтогаз, будучи ніким, ні в якій владі. Просто для того, щоб домовитися з Путіним і продемонструвати якусь політичну підтримку. Разом з Медведчуком вони тоді були. Це вже є злочин. Арештовуйте таких і пропонуйте Росії на обмін. Ми їх маємо вимінювати, тих, кого судять, тих, кого утримують. Ми не маємо зараз інших варіантів. Після перемоги ми зможемо ставити зовсім інші претензії, проблеми. У нас ще, не забувайте, кілька десятків тисяч цивільних, захоплених заручниками, яких утримують взагалі просто як заручників. Вони не арештовані, вони не засуджені, їх навіть інформації родичам не дають. Тепер вертаюся до ось того короткого пункту, чому цього навіть і не мало відбутися. Проблема дуже проста. Зараз у нас там здалися в полон порядка 2500 людей за наказом Зеленського. Зеленський дуже поспіхом наказав їм здатися в полон. Їм збрехали, що питання їхнього обміну вирішене. Це була брехня. Цю брехню нам всім казали, мовчіть, щоб не зіпсувати. Що зіпсувати? Ви зрадили, здали людей в полон, і ви постаралися це забути. Але їхні родичі підняли шум, і вам довелося тоді щось тоді далі крутитися. Сьогодні якась частина поміняна. З даних від родичів ми знаємо про цифру 1900 захисників Маріуполя залишається в полоні. Це колосальна цифра. Звільнених в рази менше. Тепер чому в цьому є фактор злочину, коли за цей злочин мають відповісти найвищі керівники не тільки рашистської, а й української держави? В чому причина? Пригадуєте два маленьких моменти. З Туреччиною пробує домовитися, Путін Ердогану фактично відмовив, але посередником запросили Китай. Ми зараз бачимо, як Китай заворушився. Я вам нагадаю, рік назад Китай висловлював зацікавленість. Згадайте окремі фрази посла Китаю в Україні. А я відстежу, я з Китаєм багато працював, тому я знаю ті моменти. Так от, згадайте, дві речі. Ніхто на них не звернув увагу, от я тільки тоді відмітив. Група колишніх президентів. Президенти Порошенко, Ющенко і Кучма підписують певне звернення до певних лідерів державних і окремо акцентують роль Сі Цзіньпіна в розв'язанні цієї проблеми. Група рідних їде, родичів, жінок, дружин, їдуть до Туреччини, де роблять заяву, в якій звертається не тільки до президента Туреччини, а звертається до Сі Цзіньпіна. Просте питання, вам не здається, що підряд упродовж двох послідовних днів двоє звернень до Сі Цзіньпіна – це вже щось значить, що були якісь попередні домовленості. І відразу, відразу, не чекаючи жодного дня, Зеленський терміново дає наказ їм здатися в полон.
Вони могли ще 2-3 дні, 5 днів, навіть тижнями триматися там. Так, це було неймовірно важко, це було пекло. А їх повернули в інше пекло. Оленівка. 50 загиблих. Скільки померло, ми не знаємо. І от в цій ситуації, мені здається, що зелена опа неймовірно спішила примусити їх здатися в полон, тому що вони щось знали. Може, вони знали, що з Сі Цзіньпіном ідуть другого боку, не від влади, певні переговори. Чому Зеленському, чому ОПі було так важливо, щоб ті люди опинилися в полоні, а не були інтерновані за посередництва Китаю, я не знаю. Я не можу довести, що китайська версія була вже обумовлена кінцево і вона була реальна. Але вона <clears throat> на неї працювали. І Володимир Зеленський, можливо, тому що на неї працював не він, а на неї працювали екс-президенти, включно з Порошенком. Може, тому що це була ініціатива рідних, яких перед тим, пригадуєте, їх розігнала поліція і позатримувала на Майдані Незалежності, коли вони мовчазний мітинг проводили. Пригадуєте це все? Можливо, через ці дві причини Володимир Зеленський зірвав навіть надію на те, що їх можна було інтернувати з Маріуполя. Мені здається, такий шанс, він невисокий, але він, ну, хоча б 10-15% на це було. Це було зірвано. От у нас досі там 1900 людей, зараз судять 22. Я надіюся, ми їх поміняємо. Двох з них вже поміняли. Думаю, цих всіх, вони зараз засвідчені, і вони стали відомі, їх всіх поміняють. А решта майже 1900. От чому вся проблема. Про це треба думати. Вибачайте, я трошки довше розговорився. Я згадав якраз про Китай, а тут і наступне питання буквально йде. Майор Томін, ну, нік такий цікавий. А що Китай затих із своїми мирними ініціативами? І взагалі, що там? Там цікаво. Перше, Китай не затих. Його мирні ініціативи, ну, виявилися абсолютно неприйнятними. Китай не цікавився Україною. Україна дуже для Китаю далека держава. Вони вище цінили суверенітет Білорусі, ніж України. Україну вони сприймали. В зв'язку з тим, що українська влада на прохання російської з 19-го року припинила фактично серйозно займатися Китаєм. З 20-го року чи 21-го року ми не поновлювали там посла. 2 роки в нас не було посла. Досі, по суті, нема, тому що новопризначений посол не прибув на виконання своєї посади. Це неправда. Він тільки подано на агреман на нього. І от в цих обставинах Китай не знав, що таке Україна, Китай не орієнтувався, Китай не цікавився, Китай сприймав Україну як законною ціллю, законною метою воєнної агресії Російської Федерації. Але він, не бажаючи сваритися з Заходом, слава Богу, напряму зброю Росії не допомагав. Допомагає так, тихенько продає те, що може бути використано як для виготовлення зброї. Хоча в росіян руки так ростуть, що я не думаю, що вони багато з чого з цим скористаються.
Китай, Сі Цзіньпін, тільки в кінці минулого року нарешті почав проявляти перші ініціативи. Їхні 12 пунктів Сі Цзіньпіна ганебні. Це пункти для Росії проти України. Те, що Зеленський їх похвалив на одній прес-конференції, на мій погляд, це є певна ганьба для України. Треба було просто утриматися. Телефонна розмова відбулася в принизливий для України спосіб, коли Сі Цзіньпін був готовий, Зеленського навіть не підготували. Момент другий. Сі Цзіньпін сказав, а Зеленський під козирок «буде исполнено, товариш Сі» виконав вказівку про те, що присилає Сі Цзіньпін свого спецпредставника. Слухайте, такі речі погоджуються так, як погоджуються над справленням послів. Це відповідні узгодження, це має бути просто пропозиція. А тут, знаєте, як хлопчику на побігеньках, ти сьогодні дістанеш такого-то куратора. Ти сьогодні йдеш не на урок фізкультури, а на урок математики. Пшов? Пшов. Марш. Оце приблизно так Сі Цзіньпін поговорив з Зеленським. І тому, бачачи, що Зеленський не діє, як діє гідний президент, не діє, як діяв Порошенко. Згадайте розмови Порошенка з Сі Цзіньпіном в Давосі. Після того Китай дуже акуратно ставився до української проблеми. Зараз це було дуже неакуратно. Але українське суспільство не сприймає цих пропозицій. Зеленському довелося тихо від них відмовитися. Як наслідок, Сі Цзіньпін свої ініціативи зупинив, вони не піднімаються, але відбулися дві інші речі. Представники Сі Цзіньпіна дуже залежні від нього, африканські лідери. Сенегал трошки більше тяжіє, може, до Росії, а Південна Африканська Республіка дуже сильно тяжіє до Пекіна. Та й Сенегал теж під Пекіном фактично. Весь Африканський конгрес теж під Сі Цзіньпіном. І от ця група приїхала вже з проміжними пропозиціями. А зараз відбулося найцікавіше – візит Ентоні Блінкена до Китаю. Там відбулися деякі дуже позитивні речі. Вони заслуговують на окремий випуск, я його спеціально запишу, можливо, завтра, а на сьогоднішній день у нас є дуже серйозні сподівання, що Китай в цій грі може зіграти щось нам дуже потрібне. От інша річ, що чи Китай може настільки жорстко примусити Ерефію зробити певні адекватні дії. Путін боїться Сі Цзіньпіна, але впливи його не треба теж переоцінювати. Тому будемо бачити, на сьогоднішній день я би до Китаю ставився з застереженням, він не є союзником України, точно, але я би не робив зараз з цього трагедії. Побачимо. Китай взяв паузу. На цьому поки що закінчую, буде наступний випуск завтра.